Хочу вам представити нашу круту розробку для тих, хто дуже полюбляє знімати. Це ось така прищепка. Вона кріпиться, наприклад, ось на будь-які місця. Зараз дуже яркості багато. Так, на будь-які місця, наприклад, в автомобілі можна кріпити як екшн-камеру, тільки потрібно оце відкрутити. Це ось такий невеличкий набірчик, він буде коштувати а, триста п'ятдесят гривень. Ми зробили таких триста штук. А, можна кріпити телефон, воно дуже гарно тримає. Тут є ось такі резинки, які не будуть пошкоджувати а, те місце, куди ви кріпите. І можна планшет ось так кріпити, для тих, хто полюбляє знімати а, на планшет. Але можна це використовувати як тримач. Тримач для планшета, для телефона, куди хочеш, наприклад, там на робочому місці десь. Дуже файна штука, так що кому таке подобається, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ми будемо це відео публікувати на всіх наших магазинах і наших партнерів. Так що напишіть, нам дуже цікаво почути ваш відгук, чи гарну штуку ми придумали. І якщо вам таке сподобається, ми будемо ще таке виготовляти. Я думаю, ціну в триста п'ятдесят гривень ми файно придумали. Так що будемо чекати на ваші коментарі.